Ради на головне, одне з головних питань. Залікувати рану захід-схід. Розумієте, ми на межі Львів, там Тернопіль. І оця рана не залікована захід-схід, вона привела і буде ще приводити. Треба примирити сторони. Германія розібрала стіну. І давайте ми скажемо, не можна воювати там бендерівці, москалі, це люди, діти, які боролись за Україну і з тої, і з тої сторони. І тому давайте ми проводити таку політику. Це перше. Друге. Підняти авторитет нашої області, столицею якої є місто Хмельницький, щоб не стати пригородом Вінниці. Вінниці. Що треба зробити? Ви знаєте добре, у нас була перспектива, аеропорт ми будували, перший Боїнг сімсот сорок сім сів в місті Хмельницькому, ми полосу зробили, не було аналогів в Західній, в Західній Україні, в тому числі і у Львові. Задушили наш Хмельницький аеропорт, розумієте, передали Львову, там повернути його, ви подивіться на карту, єдиний обласний центр, де на карті нема намальованого літака, у нас нема аеропорту. Його треба відновити, поновити. У нас перетинатися повинні два автобана захід-схід на шовковий путь, який будується з заходу і сходу. Хмельницький не дав коридору, Хмельницька область. От недавно ми їхали у Діпромісто, чому ж він не будується? Там сімдесят тисяч робочих місць, там великий термінал. І взагалі об'єднати